Я зростала в 90-х роках, була підлітком, і коли всі в моїй родині розлучилися, всі, ну, розлучалися, я не бачила жодного просто прикладу класних стосунків, якісних, в любові, зовсім не бачила. І потім я опинилася в християнському середовищі і почала пізнавати Бога, і почала читати Біблію, і в християнському середовищі дуже багато говорили про стосунки, як прекрасно сотворив Бог чоловіка і жінку. Але мій особистий досвід на той час, я в церкві теж не бачила класних стосунків між чоловіком і жінкою. Я читала Біблію і бачила, як там Бог каже, двоє стали однією плоттю. Потім Бог прирівнює себе, як він чоловіка, Ізраїль – це невірна жінка, яка пішла там блудодійствувала із коханцями, і потім її, коли покинули, вона лежала непритомна, і Бог, він як люблячий чоловік, він каже, що я люблю донестями, і він її омив, одягнув, зцілив її рани. І я бачила, ну нічого собі любов. Це не просто там зустрілися, полюбили один одного, а це, ну, вопреки всьому, ну, він любить. І я кажу, от це, ну, Бога, ну, сила любові. І потім я читала там новий заповіт, коли там Христос помер за свою церкву. І Бог каже, муж'я любити своїх жон, як Христос полюбив церкву, а Він за нею помер страшною смертю і іскупив, і зробив її гідною, ну, Бога. І я думала, ну покажіть мені, ну, як це на практиці, я не бачу, я реально не бачу. І я відкрила перед Богом таку мрію, я сказала, я дуже хочу, Бог, щоб в мене були такі стосунки з моїм чоловіком. І одного разу, коли мені вже було 18 років, я стояла на зібранні у церкві, і я на рівні мислення почула від Бога таке слово, він сказав, я приготував для тебе чоловіка вже. Я така зраділа, мені 18 років, все, тут хлопці, дівчата, зараз там в мене буде чоловік, все так добре. Життя до цього там давало трещину, не, ну, в очень жахливих там десь умовах я зростала, а тут зараз мене все налагодиться, тут я Бога зустріла, познаю його, тут ще чоловік буде. Пройшов тиждень, і в неділю до мене підходить після церковного зібрання хлопець на 10 років старше мене, і з яким я ніколи не могла знайти спільну мову, ми просто різні світи, ну це точно не моє, ну от прям тут даже, ну, молитися не треба, що це не моє. І він каже, мені треба з тобою поговорити. Я кажу, ну давай поговоримо, про що? Він каже, мені Бог сказав, що ти моя дружина. Це не те, що я, ну, вообще <laughs> очікувала від Бога. І я кажу, ну мені Бог особисто за тебе нічого ще не говорив. Він каже, ну давай візьмемо місяць і будемо молитися за стосунки. І я кажу, ну давай, а сама розумію, що я навіть молитися в цьому випадку, ну, не хочу. Це, ну, я знаю, що це не те. І я приходжу додому, і я просто, в мене в руках була бумажна Біблія, коли я прийшла додому, я просто її так швирнула і сказала, Бог, якщо ти сказав цьому чоловіку, що я його дружина, отак ти будуєш стосунки, я говорю, навіщо ти це йому сказав? Я кажу, я не розумію тебе, я не можу більше читати цю Біблію, я не можу більше довіряти. І я була така розчарована, ну, вообще, цією ситуацією. І коли я заспокоїлась і почала просто з Богом розмовляти про свої мрії, Бог, ну, знову на рівні мислення я почула, як Бог каже мені, я йому нічого не казав. Я знаю тебе повністю, я знаю всі твої мрії, я тебе створив. А мрія і ти – це одно ціле. Те, про що ти мрієш, те, чого ти бажаєш, я тебе знаю краще, ніж ти сама себе знаєш. Я не мог таке, ну, вообще <laughs> прийти і сказати, мені дуже прикро, що ти про мене так думаєш. Я, ну, подякувала Богові за цю <laughs> ситуацію в моєму житті і сказала, ну, ти тоді сам з ним розберись там десь, ну, скажи, що це йому, пойди і скажи йому, що це негарна ідея, щоб я не пояснювала йому нічого. І дійсно той чоловік приходить через там 2 дні до мене на роботу і каже, ну, напевно, це погана ідея. Ну, я кажу, ну, так, вже молитись не треба. Я говорю, та ні, ну, ми посміялися і все. Після цього, хто мене знає тут, то пройшло дуже багато років, коли в моєму житті з'явився чоловік, якого Бог для мене приготував. Це було мені вже 33 роки. До цього були, ну, такі, ну, історії, там, тиск суспільства. Я пройшла всі стадії самотньої дівчини, всі стадії самотньої дівчини. Мені всім приходилось пояснювати, що я хочу один раз на все життя, я не хочу просто позустрічатися, я не хочу, аби вийти заміж. І десь, коли в 2014 році я переїхала до Києва, Знову з'явилася така цікава історія, коли один хлопець, у якого не було стосунків із Богом, якось він так подкотив красиво, якось, ну, ми там переїжджали, він допомагав, ну, була така історія. І він каже: а давай знімати квартиру і жити разом. Я говорю, ну, ми з тобою стільки розмовляли щойно там про цінності, про відносини, про... Ти говориш, ти не розумієш, в мене є мрія, а сама вже чую, відчуваю, що я вже не вірю в цю мрію. Тому що так життя вже покидало в різні боки, і я відчуваю, що в мене десь вже все це, ну, пропадає. І він каже, ну ти розумієш, ти можеш вийти заміж і розчаруватися, і в тебе навіть не буде якогось там, ну, життєвого, як це, опиту. Ну, я розуміла, що це, ну, типа, все, це крапка в цих навіть даже спілкуванні з цим хлопцем. І потім Бог дає так, ну, Бог дає мені роботу моєї мрії в Києві, Бог дає мені квартиру, де жити, я змогла її оплачувати, все налагодилось, окрім <laughs> того, що в мене так і не з'явилося там стосунки ніякі, про які я завжди мріяла і відстоювала. І через рік я зустрічаю цього хлопця, ну, який допомагав переїжджати, і він каже, ну, а де твій чоловік? І я така, Боже, ну скільки ще можна мені виправдовуватися перед якимось там, ну, людьми, в яких навіть немає стосунків із Богом. І я кажу, відстань від мене. <laughs> Коротше. А я йому чітко сказала, в мене буде чоловік, в мене буде родина, ну рік до того, в мене буде гарні стосунки. І я сказала, і в мене буде двійня. Я сказала йому і навіть записала в своєму щоденнику. І я кажу, бажано хлопчик і дівчинка. І він через рік спрашує, де твій чоловік? Я кажу, ну, в мене є Христос. І я так образилась на Бога, я кажу, ну чому ти мене не захищаєш? Ну, чому мене, ну, скільки мене будуть за це торкати, либо знайомити мене з якимись хлопцями намагатися, либо там говорити, зареєструйся на сайті знайомства, либо ще щось. Я кажу, ну, Господи, я вже не можу просто. І я кажу, ну невже ти не можеш, ну, це маленьке чудо в моєму житті, ну, подарувати мені. І кажу, Бог, навіть, ну, ти як якийсь маленький в цьому випадку, в цій ситуації, тому що я всім розказую, що ти великий, а тут ти якийсь, ну, маленький, в тебе немає сили чи що. Я розумію, що це особисто моє було, ну, переживання, мене це добило, це вопрос, де ж твій чоловік. І я розумію, що я, ну, как би згаряча так на Бога накинулася. І я відчувала в той вечір фізично, як Бог підійшов і обійняв мене. Фізично це було. І я відчула, як комната наповнилася його любов'ю.
І на ранок я прокинулась місце із Писання в Біблії, що якщо ти пізнав Христа, ти придбав весь світ. Я реально відчула себе володаркою цього світу, тому що в мене є Христос. І написано, як хто не пізнав, то в того немає нічого. І я вдруг побачила своє майбутнє, там є Христос, а значить, в мене все буде, те, що мені потрібно. І я побачила своє теперішнє, і я побачила, як Христос мене любить. Я відчула себе улюбленою, цінною, я відчула себе настільки повноцінною в той момент і щасливою. І от, ну, це щастя до сих пір, воно нікуди не поділося. От як воно в той ранок прийшло з Божою любов'ю, воно нікуди не поділося. А ще Бог мені проговорив, що чоловік твій поруч. А я посміялася вже, говорю: Христос, я вже знаю, що він буде, він є, я за нього вже молилась, навіть я його не знаю. Но, да, він десь поруч, так, я зрозуміла. А на самом деле, коли я переїхала в Київ, я виняла квартиру з подружкою поруч дому, де жив Володя. І потім я прийшла працювати, і ми працювали в сусідньому офісі. Тому це слово Боже, що він вже поруч, воно було просто в саме яблучко, ну, як то кажуть. Коли Володя запросив мене в кіно, і це було настільки легкі стосунки в моєму житті, і вони продовжуються до сих пір. Через Володю я ще більше пізнала Божу любов. Ну, це дійсно те, що я побачила колись, те, що мені Бог колись показав, і це прийшло, це чудо, ну, в моєму житті. І тому для мене це дуже дорогоцінне. Я ні за що це не буду промінювати ніколи. Я буду це підтримувати, я буду, ну, за це триматися дуже міцно. І, ну, отак.
Ті дівчата, які дивляться нас сьогодні, які не мають, можливо, ще не одружені, так само мають надію і не знають, коли то все станеться, який у Господа план. У Бога неймовірний і ідеальний план для тебе. Тому не опускай руки і молися, Господь обов'язково, обов'язково дасть тобі ту людину, з якою ти проживеш все своє життя щасливо.